Ребят, всем привет! На связи Александр Орловский, и мы продолжаем серию интервью с нашими успешными студентами нашей обучающей программы по заработку на криптовалютах. И сегодня у нас в гостях Андрей, который сделал классный результат, который поделится немножко своей историей, вдохновением, мотивацией, возможно, какими-то советами. Андрей, расскажи, пожалуйста, для начала немножко о себе, кто ты, откуда, чем занимаешься, как попал в крипту, как попал к нам.
Ну, я взагалі пілот, і все життя пілот був. Спочатку був військовим пілотом, потім з дев'яносто дев'ятого року в цивільній авіації.
Ух ты.
Поняття як фінансова незалежність цікавила завжди, ще коли там було двадцять років і так далі. І дуже цікавила такий момент, щоб був пасивний дохід, коли ти, наприклад, зароблені твої гроші, як якісь активи, і ти їх не просто, скажімо, вони тають в тебе як сніг, час від часу, день від дня. Щось треба робити, щоб примножити. Така була ідея. Але, ну, в ті роки, ну, скажімо так, тридцять років назад, зараз мені п'ятдесят один, а тридцять років назад нелегко було знайти такі моменти, тобто ти залежав від своєї праці. Спочатку так вдалося знайти курси по Форекс, це було дві тисячі четвертий рік, я їх закінчив, потім уїхав працювати во В'єтнам, по професії як пілот В'єтнам Airlines.
Мгм.
І там знайшов також однодумців. Хлопці були з Австралії, з Америки, разом щось робили. Я перечитав кіпу книг одного з австралійців, в нього була така велика бібліотека. Але все рівно, ну, нічого не вдавалось і більше втрачали, ніж придбали. А пізніше, вже коли з'явилась крипта, я вже був в Україні, я знав, що це перспективна тема, біткоін, але знову-таки там десять років назад неможливо було знайти десь якийсь притулок, де і як придбати.
Мгм.
І я був досі зайнятий, вже був на посаді, я керував компанією. Ну і в кінці кінців знову я таки закинув це все. Десь чотири роки назад я почав приглядатись до крипти, придбав трошки. А в минулому році вже більш активніше, коли я стрибнув біткоін за сто, я зрозумів, що буде і мільйон, але я зрозумів, що десь пізно я зрозумів це все. Ну і почав придбати трошки біткоїна. Всі мої знання закінчились на тому, що я придбав і чекав. Це такий а, довгий строк.
Мгм.
Поки не побачив одного хлопця Олександра Орловського в Вайбері, в українському чаті, де було написано, що хлопець відмовив американцям, вони хотіли купити, це все перенавчання F F A. А я думаю, ну нічого собі, якщо ще там Америка зацікавилась, мабуть, щось таке достойне. Що цікаво було, що коли твоя почва готова до сприйняття цієї інформації, то вона якось і приходить. Тобто, коли твій мозок якось шукає пасивно, активно, щось шукає, шукає, тут бум.
Мгм. Сто процентов.
Скажімо так, якщо сто людям попадеться ця інформація, вони просто не побачать її.
Я навіть виставляв в Фейсбуці, в мене багато підписників, в Reels, виставив ваше інтерв'ю, де ви десь на балконі були і щось казали. Ну, здається, мені англійською було. Знову-таки, там було три хвилини інтерв'ю про F F A. Я виставив і написав, це вже я пройшов ознайомчий курс з вами і вже був на стадії розпочати це все навчання. Написав таке: не кажіть, що я не казав. Ну, просто підписав.
Мгм.
Думаю, коли я зроблю щось таке цікаве, якісь ікси, я потім скажу вам, ви пам'ятаєте, я там виставляв, а ви ж ніхто не бачив, або якщо, да, і такі були там скептичні настрої.
Не поинтересовались.
Ну і все, да, і тут почалося, що я зрозумів, що треба прокачуватись, треба йти, треба примножувати.
А были ли какие-то там, или страхи, или сомнения, когда вот только шли на обучение, или по поводу крипты, или по поводу обучения, или себя, да, подведет ли вам вообще?
Я... Ні. Ні, взагалі мені дуже цікаво, як ви кажете, ви створили, мабуть, контракти. Ну, мене це взагалі не цікавило. Контракти, де ви гарантуєте якісь там, я думаю, слухайте, ну таку інформацію, ну, може просто доросла людина, а люди, вони такі трошки торкаються і кажуть, це фігня, повертайте назад гроші, це не те, що я думав.
Да. У нас реально гарантия за обучение по поводу заработка в первый месяц, первые тридцать дней.
А
Это, понятное дело, касается тех, кто приходит и что-то делает, да, потому что если кто-то купил обучение и его даже не открыл, то мы не можем никак помочь, мы не можем там забрать телефон и сделать вместо тебя, но все инструменты, все инструкции, там, всю поддержку мы дадим.
ну, мені взагалі це дико навіть слухати, бо людина, якщо хоче, вона буде платити, вона не розуміє, скільки інформація взагалі коштує. Тобто це найголовніше і найдорожче, що треба знайти. Гроші ти знайдеш там тисячу чи десять, що там тисячі доларів, ти їх загубиш все рівно. А інформація, якою ти зможеш в майбутньому користуватися і робити свої настройки, це найдорожче. Це дико, да, коли люди кажуть такі, а ви мені прогарантуєте, і у вас ще є такий patient. Я б навіть послав би відразу, сказав, слухай, я тобі даю інформацію, таку ціну, а ти мені ще кажеш, ну, таке. Тобто в мене не було зазвичай, ну, ніяких страхів, тому що я знав, куди я йду, я шукав цю інформацію, а далі, звичайно, які я роблю ризики, ставлю, зменшую чи збільшую, ну це вже моє рішення. Я дуже вдячний за ту інформацію, що я отримую. Вона безцінна. Я не знаю, скільки українських, скажімо так, клубів, школ чи курсів надають такого роду інформацію. Ну, навіть я свого сина підтягнув, він в Америці зараз. І коли в Америці спілкується, каже, ну там торгові боти, туди-сюди.
Мгм.
Він в Лос-Анджелесі живе. Що? Ми не зрозуміли, що ти кажеш?
Да, до Америки там еще тоже Не дошло.
Да, ну тобто, я кажу, ну дивись, ну він вже дев'ять років в Америці, а й такі proud, що такі там Америка, ну я кажу, ти можеш жити де завгодно, ти не повинен забувати, що ти є українець. І дивись, що роблять українці. І ми взагалі, мені здається, в digital, в технологіях, ну, починаючи там Дія, Монобанки там і так далі.
Да, можно сказать, лучшее в мире.
Це просто, да, бомба. Тому мені тільки слова подяки за те, що ви робите, за те, що є така спільнота, тому що один в полі не воїн – це однозначно, а бути разом, ну, це, це такі, скажімо так, I'm blessed.
Процентов. Со знаниями самое главное, что их никто у нас не заберет. То есть мы можем там, я не знаю, купить вещь, телефон, еще что-то. Но это может упасть, разбиться, украли, потерялось, просто перестал работать.
Так.
И так с любой вещью. Квартира, машина, что угодно. Знания, можно остаться просто голым боссом, но вот если ты зашел, я не знаю, в магазин телефонов, где выставлены просто телефоны, подключенные к зарядке, ты можешь там его взять с прилавка, да, и не отходя от прилавка, там хотя бы какую-то копеечку заработать, и это никто из головы у тебя уже не заберет.
Да, да, сто відсотків. Тому ваші знання дуже цінні.
Да. Расскажите, пожалуйста, по результату. Сколько получилось заработать, на чем?
Боти, мабуть, це найголовніше. Ну, вже чотири, скажімо, за один місяць, там чотири-п'ять тисяч десь там доларів. Також в мене і депозит доволі такий сильний був, тому що я зайшов вже з віп один. Виходить торгувати, тому що, ну, це знайома історія з Форекс, але не вистачало знань. Ще я відчуваю, що ще я тільки-тільки, скажімо так, на початку, хочу ще прокачуватись і, мабуть, буду брати курс, тому що мені це цікаво.
По трейдингу. Да, он очень сильный.
По трейдингу. Спочатку я хотів зайти, і я навіть спілкувався з людиною, не наставник, а хто перед наставником був, а з ким, хто по телефону, да.
С менеджером.
Я хотів на капіталіста, тому що, скажімо так, зайнята людина, і я хотів так довірити там гроші, нехай вони працюють. Пізніше мені дуже цікаво самому, плюс то, що перечитав кучу книг до цього, і якось думав, ну, не реалізувати, плюс, ну, мені дуже цікаво розбиратись в всьому, що я роблю.
Мгм.
Я змінив думку, скажу, ні-ні-ні, я буду виділяти якось час, його, скажімо, ну, не так багато, а між польотами, між життям, але я буду намагатись робити сам. І, ну, тому що я ще й отримую задоволення від цього, коли ти торгнув, коли ти щось побачив, і ти це все зробив сам, і ти, ти сам побачив, не просто по сигналам пішов. Ну, хоча зараз більше по сигналам, а в майбутньому хочеться щось бачити самому.
Ну, удовольствие самое главное, получать удовольствие от процесса.
А, так, це номер один. І треба взагалі робити все те, що приносить задоволення. Якщо воно тобі не приносить, ну, ідея в тому, що якщо ти щось робиш без задоволення, ти не будеш викладатись на сто відсотків, а тому і результат не буде на сто відсотків.
Якщо ти щось робиш, то що від чого ти кайфуєш, скажімо так, я в житті ніколи не працював, тому що був завжди пілотом, а це таке. Ну, люди платять гроші, щоб їх покатали чи щоб вони покерували. А ну, а я сам інструктор, і я вчу людей, там, ну, зараз в німецькій компанії працюю. Тому кайф стараюсь отримувати від усього. В ай сі о мені дуже соромно казати про ай сі о, я влетів <laughs> трошки, а був на такому ексайті в перший тиждень, ну, я таки випереджав усіх в групі, а тому що, ну, багато речей знайомих повідкривав, дуже багато, побачив ваше відео, там у вас по п'ятдесят тисяч боти, я думаю, ну, я так не зможу, але я по п'ять повідкриваю.
Мгм.
<laughs> Тож їх там десять відкрив чи дванадцять, ну, в мене там вісімдесят тисяч я поклав спочатку на боти.
Мгм.
І такі вони тейкають, і я в шокі, я там в спортзалі пашу, а воно бум-бум-бум-бум.
Мгм.
А я сину бігом, слухай, значить, давай бери курс, я тобі все розкажу, ну, потім, ну, притягнув його. Ну, в общем, в цьому екстазі. Я не хотів казати про цю історію, ну, якось ви сказали, в яких там напрямках, ну, боти, торгівля, ну, і пішов в ай сі о, а там влетів.
Ну, давайте, да.
Яким чином, коротко, будучи, да, в спортзалі, адреналін, і тут такі, пам'ятаю, що на першому з уроків сками, ну, в мене чомусь мозок був про Телеграм. І коли в Діскорді з'явилась там ваша аватарка, mm-hmm.
Мгм.
я подивився, що так, так, ну це ж, ну, Олександра аватарка, вона ж така ж. Ну і він так зараз скам лагідно підійшов, як вам у нас ком'юніті, ну практично як ви розмовляєте.
Мгм.
Головне каже, я зараз входжу в проєкт, знаєш, що мене клюнув на що? Думаю, а чому він мені один пише? Він не повинен писати.
Мгм.
Думаю, ну я в віп, тому що, може, у інших якось там по п'ятдесят доларів боти, там по сто, а в мене такий сразу зайшов, ну і цей проєкт, там, скажімо, цікавий, мабуть, буде для мене. Ну, в общем, Circle проєкт, і монета в Circle, і на платформі в Circle. Ви почитаєте, якщо вам буде цікаво. Ну, я кажу, якщо Орловський пише, слухай, я йому пишу, цікаво вже зараз. Ну, в общем, дванадцять тисяч
Блин. Ну ничего, главное больше не попадаться. Эти двенадцать тысяч, они точно отобьются.
дуже стидно і дуже не про гроші, а про те, що, ну, тут на лобі написано такий, да, так, лох, ну і нехай буде там навчання для інших.
Оно скамерам тоже деньги, заработанные таким путем, много счастья не принесут.
Ну да, може купить гарну машину, а потім і десь закінчить з машиною.
Да.
Він потім такий пише, ви докладайте, і що цікаво, я спочатку п'ять, і потім мені треба було летіти, і він каже, ну по можливості докладайте, бо що там буде класно, і ми чекаємо п'ять-десять іксів. І я ще потім п'ять, і ще потім два, а потім до мене дійшло.
Мгм.
А потім він таки пише, ну що, як у вас справи через п'ять днів, тому що я більше грошей не заношу.
Мгм.
А я йому пишу, ну, я, наприклад, дуже щасливий, що я задонатив гарній людині там дванадцять з половиною тисяч. А він не зрозумів спочатку. Хоч скажи, поділися, куди ти дів <laughs> мої донати. Ну і він такий, ну, коротше. То мій фол, ви скрізь попереджаєте, але це, по-перше, що я звик, що я такий там віп скрізь, я був льотним директором компанії. А, я йому написав, я йому ще фотки скидував, в якій компанії, що я в Кондорі зараз, такі класні фото, що мені треба летіти.
Мгм.
Він... Ми спілкувались дня три. Я розказав, я там такі тиради писав. Саша, кажу, ти, блін, взагалі, ну, така голова, тобі немає ціни.
Блин.
Там, от і такі, я можу переслати потім, що я писав, це ж я писав, як для вас писав.
Да я хоть увижу, что мне <laughs> хотели написать. Ну, главное, да, больше не попадаться. У меня тоже есть пара историй там таких болезненных потерь скамов, но такие потери случаются только раз, потому что потом ты уже второй раз на эти грабли не наступишь, когда вот так прям запомнил, прочувствовал. И в любом случае, придерживаясь стратегии, мы тут окупаем все эти наши потери кратно. А есть у вас какие-то цели, планы по поводу будущего крипты, там, или к концу года, или на год, или там в другой период времени, там, или доход, который хочется иметь, или сумма в крипте, или что хочется купить себе за крипту?
Я зараз... Да, ну, скажімо так, я не хочу сказати, що в мене все є. Ну, то, що я мріяв, я досяг. Я зміг вивчити сина, я вкинув в нього в Америці там триста п'ятдесят плюс. В мене чотири нових Мерседеса. Я фанат Мерседеса, і таке топ було А М Г.
Ух ты.
І в мене є, ну, настоящий А М Г, є шістдесят три ес, який я покупав за сто п'ятдесят тисяч євро. Є Е триста п'ятдесят, який я покупав за дев'яносто. Жінці я покупав цешку двісті двадцять, там за сімдесят. Харлі Девідсон, ну я покупав все нове. Тобто моя професія, вона приносила, але мені недостатньо цього. Я такий, да, релай на цій професії. На що зі мною буде, скажімо, зі здоров'ям, то в мене жінка, там тридцять років ми одружені, вона ніколи не працювала. То все воно рухне. Що головне, дуже цікаво, це не дуже, скажімо так, розумно заробляти, проїдати. Оце правильне підібране слово.
Да.
Я якраз писав тому скаму, що шість цифр, ну, в доларах там, чи в євро я, скажімо, можу заробити. А хочеться сім. Ну, я зайшов зі ста шістдесяти, ну і дуже очікую від цього сезону, про який ви казали. Це, кстати, я зараз я пам'ятаю, дуже багато років назад, я пам'ятаю ці графіки, я пам'ятаю цей oscillation, який час від часу кожній, ну, я просто не пам'ятаю, який цикл, чотири, там, п'ять чи, чи скільки.
Мгм. Четыре года.
Дуже надіюсь, якщо так все буде, ну, хотілося б хоча б зі ста шістдесяти зробити половинку, вийде.
Да, на самом деле даже в рамках одного цикла вот до конца этого это вполне реальная цель.
В подальшому мрія дев'ятсот одинадцять джі ті три, ну, Турін, не ар ес, ар ес він дуже жорсткий, а Турін це класно, це мотор, легенда, атмосферний там і так далі.
Класс.
Але, да, ну, треба попрацювати головою <laughs> трошки.
Да, но я желаю, чтобы эта цель сбылась, и ожидания от цикла реализовались, и цель в виде машины, и в виде такого дополнительного пассивного дохода, и чтобы деньги приносили еще больше денег, чем мы можем заработать руками, что тоже очень приятно.
Да, да.
С таким подходом я уверен, что все у вас будет хорошо. Ребят, если хотите делать такие же вдохновляющие результаты, как Андрей, под видео будет ссылочка на консультацию с менеджером. Это бесплатное, ни к чему вас не обязывает, просто там кликните, оставите заявку, пообщайтесь с представителем нашей команды, вам расскажут, и что это за обучение, как оно выглядит, и как может быть вам полезно, и какие результаты вы можете сделать, исходя из вашей точки А, да, с которой вы приходите. В общем, ответят на все ваши вопросы и по поводу обучения, и крипты, и всего, что только можно. Это ни к чему вас не обязывает, бесплатная возможность пообщаться с человеком из нашей команды. Так что пользуйтесь. Андрей, спасибо большое за вдохновляющую историю.
Так, спасибо, Олександр, вам на самом деле, тому що без вас, якби, вдохновляючих історій і захоплень би, скажімо так, не було б в цій сфері. Да. Тому, ну, ви молодець, молодець.
Мы очень стараемся с командой.
Вам може нічого не заробляти, воно буде з космосу йти, тому що стільки українців. Я думаю, не тільки українці будуть просто вдячні, воно все повернеться туди, куди треба. Хоча, да, на вашому місці такий у вас круговорот. Моя професія навіть це такі, це ерунда, скажімо так, тому що мені це зараз як просто їзда на велосипеді, а у вас такі двадцять чотири на сім, щось думати, якось вдохновляти людей, тому що, ну, не кожен, скажімо, буде триматись без якогось вдохновення десь зі сторони.
Да, да. У нас команда сто пятьдесят человек.
Я керував компанією тринадцять років, був льотним директором, в мене було сто п'ятдесят пілотів, двісті п'ятдесят бортпровідників, ну і плюс офісні, там порядка п'ятдесяти людей. Я знаю, що це таке, і вам удачі, і вам наснаги, і терпіння.
Спасибо большое. Тогда до встречи и, и в чатах, и в личке, и, надеюсь, тоже когда-то на мероприятиях наших, которые мы организовываем.
Добре, дуже вдячний. Я дуже хотів попасти, я зараз в Гамбурзі, ну це вісімсот кілометрів, і там такий день, двадцяте.
Мгм.
Я хотів прилетіти, я хотів приїхати на машині, я подивився, мені телефон показав п'ятсот.
Мгм.
Я думаю, так це фігня п'ятсот кілометрів, а я потім перепутав, що в мене в мілях, і це вісімсот п'ятдесят кілометрів, а на ранок, на слідуючий день в мене виліт.
Мгм.
Ну, мені дуже хотілося побувати.
Ну, ничего, в другой раз. Мы их проводим регулярно, так что всё, хорошего вечера.
Дуже вдячний, вам найкраще. Да.
Да, взаимно.
Дякую.